Слава, це перший продюсерський досвід. Все своє життя ти співпрацював з хлопцями. Як воно працювати з дівчатами?
Да якось я в цьому сенсі не роблю гендерної нерівності, не проводжу. Мені здається, що творча особистість – це творча особистість, і Божий талант – це Божий талант, незалежно від статі, слава Богу. Якщо ти натякаєш на те, що жіноча поведінка чи характер є відмінно від чоловічої, то я не думаю, що нам треба постійно кожного дня спілкуватися для того, щоб я це відчував. А на рівні творчих особистостей все прекрасно.
В усьому світі чоловіки-продюсери в які рамки заганяють жінок? Ну, принаймні, є контракт, за яким не можна вагітніти, виходити заміж, гладшати, старіти. У вас з Христиною є контракт, чи це все на словах?
Чесно кажучи, я навіть не знаю. По-моєму, є, але що там написано, я не пам'ятаю. Якщо б абсолютно відверто сказати, жоден контракт, навіть написаний найбільш жорсткими і цинічними юристами, не врятує від е, розвалу творчу родину, якщо вона цього буде хотіти, повірте.
сорок днів, як пострадянські країни вразила загибель, вбивство Бориса Нємцова. Ти нещодавно брав участь у телемарафоні, який був присвячений сорока дням. Ти заспівав пісню російською мовою.
Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость.
Ти сказав про те, що ти бачив Бориса востаннє в вишиванці на власному концерті. Де саме це було і взагалі, які у вас були стосунки з Борисом Нємцовим?
Останні числа червня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну дивись, ми добре знали один одного, у нас багато спільних знайомих і навіть пару людей, яких можна назвати спільними друзями. Я багато разів з ним спілкувався і бачив його, і, скажімо так, ми проводили час разом. Смерть його мене глибоко зачепила. Не хочеться жити в світі, де серед білого дня, або навіть так серед ночі, але серед ліхтарів яскравих просто беруть і вбивають людей на вулицях.
З трагічного до більш позитивного. На перше квітня не тільки ти розіграв своїх прихильників і написав у Твіттері, що ти йдеш з команди «Голос України» п'ятий сезон, а ще й тебе розіграли. Написали, що ти одружився. Хто це зробив, власне? Казали про те, що це Мілош з гурту «Океан Ельзи» тебе вирішив розіграти чи підштовхнути до того, аби нарешті в твоєму паспорті з'явився штамп. Небеса?
Нехай моя багатозначна посмішка буде відповіддю на питання.
Чи це правда?
Нехай моя багатозначна посмішка буде відповіддю на це питання.